У кожного своя доля і свій шлях широкий. Тарас Григорович Шевченко. У милій серцю Україні, у Смілі на Черкащині назад та три десятки літ дитя з'явилося на світ. Здійснилась заповітна мрія у Івана та Надії. З'явилася на світ друга дитина, і раділа вся родина. Довго не барився, син Віталька на світ з'явився. Гордість тата, гордість мами, ріст 51 сантиметр, вага 3 з гаком кілограми. Ріс хлопчина, підростав, здібності до всього мав. Всі казали: «Радість наша». На море возили мама Надя і тьотя Маша. Батьки боготворили сина, купили «Москвича», прилічну машину. Лесю, сестричку, я обожаю. Сідай, Леся, покатай. В дитячому садочку Віталька активіст, в ролі зайчика настоящий артист. Знову літо, знову Чорне море. Ура! Обезьянка і Леся рядом, рідна сестра. В руках буквар, в добрий час Віталька йде в перший клас. Книжок багато перечитав, всі предмети гарно знав. Шостий клас, рідна сьома школа не забудуться ніколи. За навчання, за працю, гарні вчинки, на морі чудові дні відпочинку. Сестра Леся, батько Іван, мама Надія, і здійснюються заповітні мрії. Віталію не було альтернатив. Школу успішно закінчив, благословили батько, мати, пішов на радіозавод гроші заробляти. Гарно працював, не лінився, заочно в технікумі заводському вчився. Все по честі, як годиться. Технікум він закінчив і Київ столиця, там тітку Клаву навістив.
Пішов в Києві на завод працювати, був завжди в трудовому ударі, гроші справно слав до хати, вправно їздив Віталька на карі, був у пошані, був при ділі, та хотілось знову в Смілу. Тітку Клаву цмокнув у щічку, сів на поїзд електричку, і Віталька знов у рідній Смілі. Став дорослий, здоровий дух в здоровім тілі. На фабриці «Ліпс» мебель став возити. Весело, прикольно було жити. У селі Санжариха бабусю Стьопу, Степаниду навіщав. У Попівці на дискотеці ой як хвацько танцював. І блондинки, і брюнетки, і спокійні, і кокетки Вітальку всі хотіли. І вночі, і вранці, вдень дзвонили, дзвонили, дзвонили. Та не було красивішої дівки, як Леся із Попівки. На дискотеці в танці глянули один одному в очі і розсталися уранці, а серця стукотіли: хоче, хоче. Друзі кращі на районі: Левченко Сергій, Альона, поцілунки, обійми, горить нутро, вечір, Черкаси, Славута, Дніпро. І не пізно, не раненько друзі Лімоненки у Москву запросили. Самі бабки там косили. Того ж бажали і Вітальки, як синку. І пристроїли Кузьменка на черкізівському ринку. Там Віталька гарно заробляв, із Турції дефіцитний товар доставляв. Крутіші стали діла, доля з Таїром, класним азербайджанцем, звела. Долари кували, гарно працювали, не ходили у загул, і поїхав із Таїром Віталька в Стамбул. Хотів до Олесі душею і тілом, і повернувся Віталька в рідну Смілу. Бізнес-зв'язок з Таїром не поривав, з Одеси на Москву товари доставляв. Був для друзів він приміром, у більярд грав класно на рів'єрі.
Олеся бути з Віталіком хотіла і у Смілу прилетіла. Обняв її місцевий Ван Дам, сказав: «Нікому і нікуди не віддам». Берег річки Тернівка, звабливо схилена голівка, квіти Віталька подарував, руку і серце запропонував. Вона найщасливішою була і згоду Олеся дала. Серпень, у селі Попівка, засватали Олесю, красиву українку. Глущенко Максим, затишно завжди з ним. Мама Надя пригощалась, щиросердечно посміхалась. «Хай буде щасливою доля», — говорила тьотя Поля. «Ви кохайтесь без халтури», — твердив хрещений дядя Юра. Тьотя Льоля підняла чарку, щоб на весіллі було жарко. «Хай буде довга життєва дорога», — твердив друг Бандурка Серьога. Всі були щасливі, раді, платок пов'язала Олеся мамі Наді. Пили багато, не набрались, на згадку сфотографувались і гуляли ще до ранку мами Надя і Світланка, і на все були готові племінниця Аліна, тато Вова. Проблеми хай душу не пече. Олег підставив Віталіку надійне плече. Дядя Толік ні, не напився, він як родич до Олега прихилився. Ось день весілля і настав. Наречений Віталька всю ніч не спав. Гляньте, гарний, як на показ, манить в профіль і анфас. Батьки благословили, поцілунки додали сили. Друзі-свідки красиві, сильні, сучасні і стильні. І він, Віталій Кузьменко, наречений джентльмен, толковий бізнесмен, молодий, красивий, веселий і щасливий. На модному авто з сиреною приїхали за нареченою.
Раді дорослі і діти, від щирого серця квіти, чудовий ранок, і мати дочку виводить на ганок. Весілля гарно відгуляли, гірко, гірко, гості 3 дні кричали, і неповторні ці миті. Віталька Кузьменко найщасливіший у світі. Післявесільний вояж. Середземне море, Турція, Кімер, суперпляж, і холодно, і жарко на руках коханої русалки. Були в ударі в турецькому барі. Басейн, вода, вогні, напої — не вопрос. За все забашляв аніматор негритос. Дискотека Турція, Кімер, Олеся і Віталік всем пример. Вся рідна і дорога фігура, талія, ух, нога, бажане бедро жаром обдало нутро і в думках перенесло на дискотеку, дискотеку юності у Попівку, у село. Чорне море, Тарханкут, Віталій Кузьменко, вірні друзі рядом тут, покупали зрання, чаша кохання. Еротика, морський інтим, Віталька, Олеся, рядом з ним Юля, жінка Санька, її обняла дяді Аліка міцна рука, їх нога на Санька бедрі, йому муля. Міхалевський у очках, рядом Сашко Зозуля, всі в загулі. І подалі від народа море, секс, насолода. Віталька щасливо сміється, серце нащадка схвильовано б'ється. Олеся гладить: ти гордість наша, скоро ти станеш найкращий папаша. Молодець, Віталька, ти мужик не профан. Роддом на Конєва і перший син Іван.
У Смілі в церкві на Богдана радо похрестили. Дай Бог здоров'я, щастя, сили. Все по честі, як годиться. Сином Іваном батько гордиться. Радує око ця картина прогулянки із красеним сином. І співа любовні трелі Віталька Олесі у Буковелі, носить на руках у ніч новорічну кохану, бажану, еротичну. Сміла, «Затишок», суперресторан. Віталька, Олеся один рік святкує Бандурко Богдан. Як артисти, веселі, з творчим хистом. І знову радісна картина, роддом на Конєва, тримає Віталька другого сина. Чудовий красень без із'ян, Дьомочка, Дем'ян. Сьогодні рік святкує Дем'ян Козак. Віталька відкрив магазин продуктів «Смак». Він весь у справах бізнесовий, веселий, простий чоловік, батько чудовий. У Віцина на ставку любить рибку половити, мріє ще про дочку, авто круте хоче купити і во благо людям жити. Хай час плине рікою, і скроні заблищать сивиною, а ти залишайся таким бажаним, коханим, дорогим.
Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові Сни.